Вітаю, любі друзі! Ранок наступного дня. Будемо продовжувати відосик по тій опорі. Вже треба її доробити. Так, як я обіцяв, залишив на ніч ту штуку. І знаєте, трошечки навіть здивувався. Прийшов, от дивіться, в мене нуль. Нулик, так. І нічого не покрутило, абсолютно ноль. Навіть стрілочка не дрожить нічого. Тут так, і те ж саме, якщо перевожу туди, те ж саме, нічого не покрутило. Отак от. Ну, це хороший признак, вони, в принципі, відстоялися. І сйом, ви ж пам'ятаєте, був малесенький. Я тільки зняв сварку від торкання всього-навсього 15 сотих. Так, по отій опорі я вирізав два новеньких штифта, трошки збільшеного діаметру, і плюс знайшов в себе розгорточку. Розгорточка в мене на 6, плюс вона з заходом. Отой заход якраз дасть можливість плотно забити в одну із частин штифта, а іншою розгорткою, вже чистовою такою, я зроблю в тому, ну, в другій половинці. От бачите, воно заходить мені гарненько. І таким чином отримаю те, що будуть в одній половині плотно сидіти штифти, а в іншій половині вони будуть заходити відносно вільно, але плотно. Так, цього мені достатньо. Далі головне зняти такі, знаєте, глибокі гарні фаски, бо коли ми будемо забивати штифта, метал навколо нього буває підриває. Він так стремиться стати таким горбиком доверху. А знявши фаски, ми це компенсуємо. Щоб потім нам плотно сходилася опора, головне, без щілини, без зазору. Отак от. Штифти краще забивати якимось мідним молотком, щоб не розклепати його. Тут фасочки зняті для хорошого заходу. Зараз глянемо, чи воно не змістилось нічого. Чітко попадає. Розгортаю другу і збираємо. Тут є така скринька чарівна з всякою мілочовкою, тут малесенькі розгорточки. Їх я часто використовую.
Щоб не лазити по закромах, не вишукувати, то воно в мене все тут під руками. Ті, які, знаєте, частенько в роботі. Так, по-моєму, то те, що мені треба. Да. Вона. От і все, підігнав, поробив ті засверлення. Дивіться, як воно гарненько сходиться, плотненько. І люфт фактично відсутній. Да, він відсутній. Все, плотнесенько і ніякого просвіта. Зараз покажу вам проти світла. Так, візьмемо такого ліхтаря. Так. І будемо заглядати. Бачите? Ніякого просвіту немає. Ну, настільки плотно, це відблискує сам метал. А настільки плотно підігнане, що не пробивається світло взагалі. Ну так от. Еталонна шліховка, як я бачив у одного майстра спеца. Еталонна зборка мотора. Ну і треба буде така фальш-шайба, так, щоб можна було за неї зажати і проточити за одну установку. Тобто як роблю? Отак от виставляю приблизно собі по центрі, щоб потім мінімально сточувати її. Так. Апарат, газ. І на 4 таких хороших прихваточки. Оцю штучку ми прихватимо. Тільки зараз треба покласти щось важке, щоб не збити центр. Глибоких прихваток нема смисла ставити, так як нагрузок тут великих не буде при різанні. Вже провірено, 4 легеньких неглибоких точки. Потім відріжемо їх і на тому кінець. Так, як ви пам'ятаєте, Запасу по опорі у нас трошечки є. Дивіться, що маємо. Маємо 45 сотих відносно підшипника натяг. В боки в нас теж щось там є, по яких пару сотих. От на одну сторону десятка, на одну 5. Ну, в самому центрі збоку воно завжди залишається сантиметр такого не затронутого місця із збільшеним зазором, так як ну, при тому, коли тут не наварюється, одним словом, воно так не відновлюється те місце, то неможливо досягти такого, бо трошечки зміщення буде, ну, воно не критично, одним словом. Бо якщо ще наварити тут, то ну, робота збільшується в два рази. Тут не тільки проточка, треба буде поновлювати і канавки, наново вираховувати і все. І тепер, щоб совмістити вісь отої нової привареної шайби із віссю умовною, якоюсь приблизно середньою опори, то отак от виставляємо на розжим, проточуємо, а вже коли зажмемо за ту шайбу, викатаємося максимально там точно, щоб мінімальний сйом робити. Так, і після тих маніпуляцій необхідний такий во індикатор. Головне виставити мені вздовж тої лінії розрізу, так, щоб однаково було з двох сторін, з цієї сторони і з іншої, бо тут дуже малесенький запас. Підкладочками, якщо буває, щось не виходить і, ну, коротше, буває таке, знаєте, ну не можна вгадати, довгий час треба потратити, то тоді є важка артилерія для того. Беремо чотирьохкулачковий І там вже взагалі його просто довше ставити, ніж ним виставляти. Я вже говорив, такий спосіб закріплення дозволяє мені чітко за одну установку зробити і посадку підшипника, і посадку отого лабіринту, і плюс самий отой лабіринт, який є в опорі, прорізати оті глибше канавочки, поновити канавку під той лабіринт. І плюс строго соосно проточити той верх. Ну, тут вже воно виходить автоматично. Який би станок не був розбовтаний в людей, як би що не було, в такому випадку соосність гарантована. Але зараз справа в тому, що на сьогодні цього буде досить. Так як вже трошки пізно, я ще сьогодні не хочу розпочинати таку точну роботу. Завтра викатаємось, розточимо і закінчимо, думаю, ту епопею. То говориться, спішити особливо нема куди. Краще зробити довше, робити довше, але зробити якісніше. Коротеньке відео, як пан Ярослав говорив вчорашньому, треба трошечки і до жінки піти. Сьогодні покину раніше оте все железяче, а побачимось вже завтра. На сьогодні все. Був радий вас бачити. Не будемо балувати вас дуже великим і довгим контентом. Поки що. Бувайте!